Чи знаєте ви, як понад 200 років тому восьмирічний хлопчик і звичайна доярка з Англії допомогли людству врятувати мільйони людських життів і перемогти одну з найстрашніших хвороб? Чи знаєте ви, хто і заради чого зруйнував понад 6 тисяч дамб на європейських річках і чому нам потрібно ще більше? Чи знаєте ви, що на дні Маріанської западини під вершиною Евересту і в солонці на вашому столі сьогодні можна знайти дещо, чого ще 120 років тому неможливо було знайти ніде у світі? Вітаю! Я Дмитро Сімонов, науковий журналіст, і це подкаст «Пігулка еволюції». У ньому ми поговоримо про те, хто і як змушує людство еволюціонувати, виправляти помилки минулого і змінюватися на краще, і чому не існує ніякої чарівної пігулки, яка вирішить усі наші проблеми. Це історії видатних вчених, невідомих активістів, небайдужих громадян та багатьох інших людей, які робили і продовжують робити цей світ кращим і безпечнішим місцем для життя. Слухайте на усіх подкаст-платформах та на YouTube-каналі The Ukrainians. Подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Ми дуже дякуємо їм за це.